Лише два і шість відсотка геймерів грають на Linux, або думають, що грають. Бо всі ми знаємо, що П К геймінг можливий лише на Windows. Чи не так? Як користувач Steam Deck я вирішив це спростувати в максимально хардкорний спосіб, зібравши потужний ігровий П К не на Windows, на якому ми порівняємо продуктивність, перевіримо сумісність, сторонні лаунчери, робочі застосунки, кастомізацію, підтримку периферії. Коротше, буде багато всього, тому з мене таймінги, а з вас чай та вподобайка. Отже, по статистиці найбільша частина Linux геймінгу припадає на Arch Linux, який є основою для SteamOS. Ця операційка народилася ще в далекому дві тисячі тринадцятому році з проекту Steam Machine. Ідеї Valve зробити П К під телевізор з геймпадами та диванно-дружнім інтерфейсом, але щось не склалося, особливо з сумісністю. Потім був експеримент з дивним та амбітним Steam Controller, який консольщики та П К-бояри не сприйняли. І він також заглох. Але завдяки досвіду та висновкам, які зробила Valve, у дві тисячі двадцять другому році ми побачили Steam Deck, доказ того, що Linux Gaming живий та навіть розвивається. До середини дев'яностих ігровий світ на П К був диким, непередбачуваним та складним. Ігри під DOS вимагали від гравців навичок системного адміністратора, а від розробників підтримки цілого зоопарку заліза. Все змінилося, коли Microsoft дала розробникам універсальний інструмент у вигляді DirectX, а геймерам просту та зрозумілу графічну оболонку Windows дев'яносто п'ять та широку сумісність із залізом. Це не просто зробило Windows кращою платформою для ігор, а зацементувало її панування на десятиліття вперед, перетворивши її на безальтернативну платформу для П К геймінгу. Так було, поки Microsoft не почала робити експерименти на людях, випробовуючи їх терпіння з безкінечними оновленнями, нав'язливою рекламою прямо в меню пуск системи, яку ви вже купили, важкими та незграбними додатками, які завжди працюють в фоні, та обов'язковими сервісами. Можна ще багато пригадати, але суть зрозуміла. Все це перетворило Windows на неповороткий шмат коду, який геймери не проти замінити на щось інше. Навіть сама Microsoft не використовує звичайну Windows для власних консолей, і вони точно знають чому. І ось тут на сцену знову виходить Valve, яка не просто дає поштовх портативному геймінгу, вона його переосмислює. Steam Deck не просто показала, що на Linux можливо грати, а на прикладі скромного заліза підкреслила важливість оптимізації, про яку Microsoft почала забувати. Багато користувачів обирали цю консоль саме через її операційну систему. Це була її кілер-фіча. А наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого вийшло оновлення SteamOS три крапка сім крапка вісім, яке вперше в історії додало офіційну підтримку сторонніх портативних ігрових консолей, таких як Asus R O G Ally та Lenovo Legion Go. Багато ресурсів та блогерів одразу почали говорити, що все, тепер Steam Deck можна ставити на будь-що. Але це не зовсім так. Поки що підтримка всіх пристроїв, які офіційно не мають статусу Powered by SteamOS, не є повною. Тому якщо на вашому П К немає такої позначки, готуйтесь до неповної підтримки.
Або повної непідтримки. Саме тому більшість експериментаторів в інтернеті встановлюють не оригінальну SteamOS, а дистрибутиви Chimera O S або Bazzite. Ці проекти беруть відкриті компоненти SteamOS і адаптують їх для роботи на ширшому колі заліза. Але це все ж таки вже не офіційна SteamOS. А я в першу чергу хотів затестити не просто ігровий Linux, а те, що з ним зробила Valve. Звісно, на системі, максимально наближеній до портативок з процесором та інтегрованою графікою A M D, до прикладу як Ryzen п'ять вісім тисяч шістсот G, особливих складнощів не має бути. Але що на рахунок більш потужного ігрового заліза? Ось тут же можуть бути нюанси. В якості основи я вирішив використати короля П К геймінгу Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот X три D. Характерно для інших сімок, він має всього вісім ядер та шістнадцять потоків. Але завдяки технології три D V-Cache має втричі більший об'єм кешу, значно менше затримки та найвищу частоту кадрів. Коротше, під Windows він робить справжні дива. Якщо я не помиляюсь, на сьогодні жодна портативна консоль не використовує технологію три D V-Cache. Тому було цікаво подивитись, як цей процесор покаже себе під Linux на SteamOS. За охолодження буде відповідати башта Be Quiet Pure Rock Pro три, потужна, холодна та за дуже адекватну ціну. Материнську плату теж взяв на свіжому чіпсеті B вісімсот п'ятдесят Gigabyte Gaming WiFi з підтримкою P C I Express п'ять нуль, найшвидшої пам'яті, пристойною підсистемою живлення та декількома мережевими картами, включно з Wi-Fi, на випадок, якщо якийсь із адаптерів не заведеться. В якості відеокарти спершу я хотів спробувати R T X п'ятдесят вісімдесят, бо під Arch Linux для неї є драйвера. Але SteamOS без модифікацій має лише підтримку заліза від A M D і, на відміну від звичайного Arch Linux, має обмеження в плані модифікації, спрямовані на покращення стабільності. Кореневий розділ тут заблокований на запис, тобто навіть якщо поставити драйвера, вони злетять після перезавантаження системи. Коротше, сторонні драйвера теоретично можна поставити, а практично я краще використаю картку від A M D, а решту відкладу на потім. Якщо вам зайде і ви захочете продовження експериментів з непідтримуваним залізом, обов'язково напишіть про це в коментарях. Одна з найпотужніших карток від A M D, яка у мене вже була під рукою, Radeon R X дев'ять тисяч сімдесят у виконанні Gigabyte Gaming O C. Як на мене, дуже вдала модель. Окрім усіляких прикрас, затворів, металевого обвісу, вона має подвійний біос з продуктивним та тихим режимами, солідну систему охолодження WindForce з великою камерою випаровування, масивним радіатором та вентиляторами з особливою формою. Я вже робив її тест в іншому відео, з температурами у неї дійсно все добре. Звісно, поєднання вийшло не надто збалансоване, обов'язково напишіть про це в коментарях, але відео не про оптимальний П К, а в першу чергу про SteamOS на десктопному сучасному залізі. І в цьому плані дев'ятитисячна серія як процесорів, так і відеокарт від A M D якраз саме те, що треба. Хоча, якщо це залізо буде добре сумісно зі SteamOS, В подальшому можна буде поставити або потужнішу відеокарту, або скромніший процесор. Щоб прибрати все, що навіть в теорії може гальмувати систему чи робити статери, я використав свіжий надшвидкий накопичувач Kingston Fury Renegade G п'ять із три D T L C пам'яттю, D RAM кешем та якимись просто неадекватними показниками швидкості читання та запису до чотирнадцяти тисяч сімсот мегабайт за секунду. До речі, NVMe накопичувач теж обов'язкова умова. На SATA система просто не стане, принаймні так пишуть в інтернетах. Оперативка з тієї ж опери Kingston Fury Renegade сім тисяч двісті з незвичним об'ємом сорок вісім гігабайт. Частоти, звісно, трохи занадто, але чого не зробиш заради тестів. Живити все це буде напівпасивний Be Quiet Power Zone два сімсот п'ятдесят ват, модульний та з платиновим сертифікатом. Ну і складемо ми все це у Pure Base п'ятсот один D X. Звісно, для SteamOS все одно, але не все одно для мене. Отже, повну конфігурацію ви бачите на екрані, а посилання на все залізо залишу в описі під відео. Ну і почнемо з найскладнішого тесту – встановлення системи. Спроба просто встановити образ для відновлення зі сторінки Steam версії три крапка сім крапка сім ні до чого хорошого не привела. Я вимикав Secure Boot, грався з налаштуваннями в U E F I, міняв флешки, порти, система просто не завантажується навіть до початку встановлення. Жодні заклинання не подіяли, тому я вирішив пошукати більш свіжу бета-версію і завдяки користувачам з Reddit знайшов, як завантажити три крапка вісім крапка нуль. Це не сильно допомогло, бо ця версія також не встановилась. Я перечитав та передивився практично все, що тільки зміг. Причина виявилась в тому, що треба було з самого початку почитати та подумати. Підтримка Radeon R X дев'ять тисяч з'явилась лише в ядрі Linux шість крапка тринадцять крапка п'ять, а до SteamOS все це доходить з піврічним запізненням, бо Valve не поспішає і все дороблює під себе. І зараз там версія ядра щось на кшталт шість крапка один. Якщо цікаво, я можу показати систему на інтегрованій відеокарті або зі старим залізом, але подібних відео вже й без мене вистачає. Тобто зі старим залізом на три вісім нуль вже можна пограти, але з новим потрібно чекати, поки Valve викотить збірки з більш свіжою версією ядра. В принципі, на цьому можна закривати питання сумісності, як і це відео. Нове потужне залізо не дуже сумісне. Але після того, як я вже витратив багато часу, бажання відчути SteamOS досвід на сучасному ігровому П К та порівняти ігрову продуктивність Linux з Windows змусило мене вдатися до хитрощів. Як бачите, все працює. Меню, налаштування, ігри – все прямо як на моєму Steam Deck. Єдиний нюанс, що це не оригінальний SteamOS, а проект під назвою Bazzite. Ігровий Linux, який візуально важко відрізнити від SteamOS, бо в багатьох речах він повторює оригінал, але архітектурна ця О С все ж таки має відмінності.
Інше ядро, свіжіші пакети, новіші драйвера, значно ширша сумісність з залізом, античитами та ігровими технологіями. Тому багато хто називає Bazzite покращеним SteamOS. Перше, що мене вразило, на відміну від Вінди, я не встановлював жодних драйверів вручну, все підтяглося автоматично. Ось вам і Linux. Bluetooth, периферія, геймпади з вібрацією – все працює. Не встиг перевірити хіба що кермо з Force Feedback. Ще одне здивування було від того, що система може засинати та прокидатися прямо під час гри. І це не призводить до крашів чи екранів смерті. Єдине, що вимикається геймпад, і розбудити систему можна лише чимось з дротом або кнопкою на системному блоці. Система одразу вантажиться в ігровий режим. Він відрізняється від звичайного Big Picture на П К і повторює в цьому плані Steam Deck. Менюшки, оверлей моніторингу теж такий самий. До речі, під Windows у мене чомусь не повністю відображається стан процесору, хоча на Linux все на місці. Карта відеозахоплення чомусь вирішила похворіти, перетворюючи відеосигнал в кашу, тому я буду міксувати відео з екранним записом. Вибачайте. Отже, переходимо до порівняння продуктивності в іграх. Система підтримує високу роздільну здатність, в тому числі нормально працює в чотири K, але для наочності та красивих цифр будемо використовувати Full H D. У Stalker два в тисяча вісімдесят пі на епічних налаштуваннях якості аномальної різниці немає. Фреймрейт практично однаковий. Під Linux система малює буквально на один-два кадри більше, а це на межі погрішності. Просадки F P S при підвантаженні трапляються на обох операційках. Відображення споживання оперативної пам'яті в Bazzite або не зовсім коректне, або система дійсно споживає вдвічі менше оперативки. Не з тим об'ємом треба було тестувати. В Cyberpunk двадцять сімдесят сім Full H D на високих налаштуваннях графіки без апскейлів та генерації кадрів система на Windows настільки сильно відстає, що у мене є сумніви щодо коректності цього тесту. Але після декількох перезаходів у гру та нових спроб я так і не знайшов, у чому могла б бути помилка. Налаштування однакові, F S R вимкнений, енергоспоживання карт теж практично однакове, хіба що може якась технологія покращення графіки на Linux не працює та не гальмує систему. До речі, з генерацією кадрів, F S R три та апскейлом в режимі якість різниця стає ще більша. Очевидно, що вони працюють не однаково, але я просто не знаю, як це пояснювати. В настільки потужну Steam Deck магію я теж не вірю. Black Myth Wukong тисяча вісімдесят пі, все на високо. Завантаження процесора, відеокарти та навіть оперативки більше під Windows, а фреймрейт практично однаковий, з мінімальною перевагою в декілька кадрів за Linux. Як на мене, обидві системи вичавлюють відеокарту на максимум. Просто під Windows на фоні в операційці ще купа корисних програм. Ну і щодо сумісності. Всі ігри, в які я грав чи використовував для тестів, спокійно запускаються на SteamOS. Навіть ті, що нібито не підтримуються. До прикладу, Ghost of Tsushima. Ця гра також на системі, під яку була написана, йде повільніше. Звісно, під Windows зручніше грати з іншими лаунчерами, але в принципі для тих же Epic Games чи G O G є сумісні лаунчери.
спеціально написані під Linux, до прикладу, Heroic. Хоча, до прикладу, у Fortnite ви все ще не зможете пограти без значних милиць, або запустити нову Delta Force через античіт на рівні ядра. Але у більшості ігор, в тому числі з античитами, є підтримка Steam Deck. Якщо ж говорити не лише про іграшки, більшість робочих застосунків також присутні на Linux, чи то робота з три де-графікою, моделювання, дизайн, чи то обробка відео або фото. Питання лише в прискоренні за рахунок CUDA. Я впевнений, що Linux SteamOS чи Bazzite при довшому використанні точно покажуть якісь мінуси чи проблеми з сумісністю. Але загалом це вже працює неочікувано добре, а іноді навіть краще, ніж на Windows. Хоча в чистому вигляді SteamOS поки що доступний лише для портативок та П К зі старим або схожим до портативок залізом. До речі, ще одне порівняння SteamOS з Windows на портативках буде в окремому відео, тому не забувайте про підписку. Я також продовжу ще якийсь час експериментувати з цією системою, тому якщо забув відповісти на якесь питання у відео, пишіть його в коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.